28 липня в Сумах в останню путь провели солдата Олександра Георгійовича Голоденка, старшого стрільця-оператора механізованого батальйону Сухопутних військ України. Він загинув 19 вересня 2023 року під час виконання бойового завдання поблизу Роботиного Запорізької області, розповіла мама.
Веселий був завжди, комунікабельний, друзі багато завжди у нього було. Ну, багато він переніс всього в своїй житті, але він викручувався з любих. Я не могла навіть представити, що він може тут не вижити. Ждала все, що він вернеться, але ж виходить, що ні. Приходиться ховати. Всі сусіди про нього відкликаються, як він був дуже добрий, всім старався допомогти.
Олександрові був 51 рік.
Всіх уважав, і старих, і малих. Допомагав усім. Дуже шкода. Залишився в його мама і два брати. Батько помер раніше. Гарна сім'я. Дуже мама в них така добра. Вся сім'я в них дуже гарна була.
У Свято-Воскресенському кафедральному соборі зібралися рідні, друзі та небайдужі містяни, щоб віддати шану полеглому захиснику. Прийшли і бойові побратими, що несли службу з Олександром на різних напрямках.
Ми з ним познайомилися в начале війни повномасштабної. Ми вместе, побратим це наш. Ми вместе були спочатку на кордоні, потім поїхали на Запорожжя, в Запорозьку область, де він і загинув. Це втрата для сім'ї. Та взагалі дуже хороша людина була.
Служили ми з начала 22 года з ним. Був хороший хлопець. Звісно, недостатки свої були, але він превишав всіх моїх надіжд. Він в бою мене пару раз прикривав. Ну, гарний, гарний. Я нічого не можу сказати. Погано. Я за нього гордий, що зі мною був, він служив зі мною.
Поховали воїна на Алеї Слави Новоцентрального Баранівського кладовища з військовими почестями і квітами. Анна Книж, Анна Волох, Суспільне новини Суми.